Про права людей під час війни та методи їх відстоювання на телеканалі ТВА започаткували нову програму «Суть справи», яка полягає в підвищенні правової грамотності громадян. Детальніше про мету та основні завдання телепередачі розповідаємо уже за мить.
Збройний конфлікт, анексія Криму, коронавірус та масові обмеження, широкомасштабне вторгнення – події, що суттєво вплинули на життя громадян. Такі зміни та перевороти у державі за останнє десятиліття спричинили чимало обмежень для українців у правовому полі. Зіткнувшись з обмеженнями, утисками та порушеннями прав, люди усвідомлюють важливість їх знання. Відтак, ці події стали каталізатором для багатьох людей пізнавати свої права та вміти їх відстоювати. У рамках масштабного телепроєкту «Життя з присмаком війни» ТВА започаткувала цикл юридичної телепередачі «Суть справи».
Зокрема, що стосується діяльності у Аліна Рябко. Про процес розірвання шлюбу, про окремі зміни, що спричинила війна, та про окремі питання, що стосуються розлучення, говоритимемо сьогодні з кандидаткою юридичних наук та адвокаткою Іриною Бутирською. Вітаю вас!
Мета телепередачі полягає в підвищенні правової грамотності громадян та поширенні правової культури у суспільстві.
Верховний суд змінив дану практику, і на сьогоднішній день можна подавати копію.
Кожен випуск телепередачі «Суть справи» – це нова, актуальна, важлива та складна тема, яка потребує роз'яснення.
Можу державі, як я можу державі бути корисним. Для цього видаються, виписуються повістки.
Зокрема, одним із завдань телепередачі є розкривати тему на конкретних ситуаціях, різнобічно її аналізувати та отримувати наступні відповіді.
Але це можливо з точки зору Конституції, тому що видані особи держава.
Як у певну проблему не потрапити та як діяти, якщо уникнути її не вдалося. Тільки повномасштабне вторгнення внесло чимало коректив у життя громадян. Військовий стан, закриття кордонів, розгортання активних бойових дій, мобілізаційні заходи – події, що суттєво вплинули на життя суспільства. Зокрема, викликали і ряд запитань щодо своїх прав та їх відстоювання.
Чи мають право представники військкомату заходити на приватну територію, зокрема і в будинок?
Угу. Питання болюче, тому що багато чув інформації в ЗМІ, телеграм-каналі, що такі речі, факти, такі речі мають місце. Згідно чинного законодавства України, лише з дозволу власника представники територіальних центрів комплектування можуть зайти на подвір'я і на те, в житло цієї особи. Разом з цим зазначу, що порядок, який врегульовує питання організації ведення військового обліку, передбачає побудинковий обхід з метою уточнення облікових даних особи. Фактично можна прийти і запитати документи, чи дійсно ти працюєш, чи дійсно ти маєш дітей, наприклад, освіту, але це без права проникнення в житло, без дозволу власника житла. Не можна цього робити.
Проблемою є й те, що під поняттям права людини громадяни розуміють різні речі. Зокрема, деякі люди навіть не розуміють, коли їхні права порушуються. У ситуації, коли права людей утискаються, може потрапити кожен будь-коли та у будь-якому місці, оскільки все наше життя супроводжується правами і, відповідно, й обов'язками. До прикладу, зайти в магазин за покупками, проїхатись у громадському транспорті, вступити в університет, придбати нерухомість. Всі ці життєві та для кожної людини звичні процеси супроводжуються законом. Водночас, не володіючи знаннями про свої права, людина ризикує стати обманутою та незахищеною з появою особи, яка може цим скористатися. Отож, знання своїх прав є важливим аспектом у житті, аби уникнути потенційних проблем або ж вирішити їх у випадку небажаних конфліктів. Телепередача «Суть справи» виходить щочетверга о двадцятій нуль нуль після інформаційного випуску новин «Теми дня». Аліна Рябко, «Теми дня», ТВА.